Всім привіт із сонячного Закарпаття, місто Мукачево. І дивіться, яку красуню ми зустріли біля будинку нашого. Дивіться, яка красуня. Район Пентагон на Ілони Зріні. Ось сьогодні така погода, дуже тепло, четверте березня, двадцять п'ятий рік. На вулиці дуже тепло. Дивіться, яка гарна собачка. Лежить на Ілони Зріні. Ось така краса. Меркурій, торговий дім. Площа Олександра Духновича. Ось така краса. Успенський собор. Собачок годують. Собор Почаївської Божої Матері. А ось і шалена сакура. Зараз подивимося, є квіточки. Дивіться, потрошку розпускаються квіточки.
Центральний універмаг. Там і сільпо, і сінсей, копієчка навпроти, там поліція. Вулиця Ярослава Мудрого, кафе. Собор Святого Мартина, пам'ятник Святому Мартину.
Выходить, сразу меня набери, я здесь сяду.
Дивіться, уже так тепло, скільки людей. Сьогодні четверте березня. Як атмосферно сьогодні. Сонечко вийшло, люди всі повиходили гулять. Кондитерський дім Бондаренко. Йдемо на центральний ринок міста Мукачево. Ой, квіточки продають. Весна, справжня весна. Зараз перейдемо, прогуляємося по риночку. Ще називають його зелений риночок.
який знаходиться напроти щодня комплексу торгівельного. Ще одного гуся зустріли, красунчика. Ось така атмосфера сьогодні, тепло на вулиці. Зараз подивимося. Воно яблучка, квіти. О, давайте на квіти підемо. Дивіться, які гарні квіти. З конфетками. Ось такі тюльпанчики шикарні. А ось такі букети, дивіться, які гарні. Вообще гарно все. Весна. Боже, яка краса. Дивіться, яка краса. І ось такі букетики гарні. По сто гривень. Собачки. Ось дивіться, які гарні букети. Тюльпанчики по двісті гривень, такі букетики гарні. Дивіться. Ось по триста дев'яносто, п'ятсот десять, сімсот гривень. Крас... Фрукти, яблучка тридцять п'ять гривень, сорок гривень. Мандаринки по сто гривень, полуничка по вісімдесят гривень, мандаринки, яблучки по сорок гривень. Клас, дуже гарно, грушки, яблучка по тридцять п'ять гривень. А ось квіточки, дивіться, трояндочки, лохина. Все можна знайти. Ой, які трояндочки гарні. Насіння різне. Бачите, різне насіння, ціни різні, вісімдесят гривень, сто гривень, перчик по п'ятдесят гривень, капусточка шістдесят п'ять гривень, ага, рипажок, все є, виноград, лохина, хурма, редисочка, зелень, все гарно, помідорчики, молоденька капусточка, тільки ціни немає.
Так, часничок сто сімдесят гривень, квасолька сімдесят, вісімдесят. Що тут у нас капусточка? Капусточка є, огірочки, граната шістдесят п'ять гривень. Ось капусточка все є. Морковка сорок п'ять гривень, тридцять гривень, капусточка. Так, що в нас ще є? Перчик двісті двадцять, помідорки вісімдесят, огірочки сто п'ятдесят, молода капусточка є сімдесят п'ять шістдесят гривень. Дивіться, ціни різні, все таке гарне. Зелень п'ятнадцять гривень, редисочка тридцять гривень. Все є. Дивіться, зелень, щавель, петрушка, укропчик, все є. Капусточка молода п'ятдесят гривень, сімдесят п'ять гривень, ось така дев'яносто гривень. Так, що в нас ще є? Ну, всіх все одинаково майже. дев'яносто гривень, сімдесят п'ять, п'ятдесят така малесенька. Так, редисочка по двадцять п'ять гривень. Ціни різні.
Ага, ви все пише.
Так, дивіться, яблучка по тридцять п'ять гривень. Яблучка по тридцять, по двадцять п'ять. Все є. І морковка, і капусточка. Риночок, молочко. Все є. Ось такий центральний риночок. Зелений ринок. Місто Мукачево. Все є. Підсніжники, все є. Ось такий риночок. Очки також є. Ось от така цибулька на посадку. Сир. Одяг також є.
Тільки в нас ціна інша.
Трояндочки, вишиваночки, жилеточки такі теплесенькі.
Все є. Така обув, носочки, валяночки. Дивіться, все, що хочеш, є на ринку. Квіточки різні. Ось такі маленькі вишиваночки, маленькі платячки. Дивіться, які квіточки гарні. Весна, справжня весна. Ось такі квіточки. Піцерія, Парадіс. Як атмосферно, по-європейськи. Ось такі брендові магазини. І леопард знову в моді. Площа Кирила і Мефодія. Ой, яке тепленьке сонечко, а тільки обід. Як гарно. Магазин Алма відкрили ще восени. Театр, ратуша і пам'ятник Кирилу та Мефодію. Ось така сьогодні краса. А ось третій гусь, якого ми сьогодні зустріли. Красунчик який. І він знаходиться біля ратуші.
Кафешечки різні. Дивіться, як качечка плаває. Вулиця Ужгородська. Хінкальня, готель Карпати. Це вулиця Студентська. Мукачівський державний університет. Знаходиться на площі Тараса Григоровича Шевченка. Краєвиди неймовірні. Гори, сакури скоро будуть квітнуть. Краса. Будівництво, Росвіговський район, фонтан Росвігово. Ось зараз так виглядає Росвіговський фонтан, який запустять в травні, мабуть, або в квітні.
А там будівництво. Мукачево так розбудовують. Джойленд. І тут будують. Мукачево процвітає. Все будується, все відновлюється. І Макдональдс буде, і багато чого іншого. Дитячий світ. Зупинка митрополита Володимира. Аврори вже немає. Єва через дорогу. І ось ми прийшли в Альму в Росвіговському районі, де є готова їжа і дуже-дуже смачна. І суші також є. Вулиця Яворницького. Дивіться, які будиночки шикарні. Це все вулиця Яворницького. Росвіговський район. Шикарні будиночки. І райончик такий шикарний.
А це вулиця Галицького. І ось ми знову на вулиці Росвігова. А ось вулиця Дарвіна. Вулиця Дарвіна. Це ще вулиця Данила Галицького.
Літачок. Центральний пляж. Люди вже на лавочках загорають, засмагають. Рішили спуститися до річечки. Може, Єва водичку поп'є. Ага, тут грязь, течія. Не зможемо ми спуститися.